Динамо починає березень виїзним матчем проти ЛНЗ. Кияни зіграють з черкаським клубом 6 числа. Початок о 15:30. Для Динамо та ЛНЗ це буде четверта очна гра. Черкасці лише у 2023-му вперше потрапили в УПЛ. Тоді і почалася історія матчів із Динамо. Дебютна битва вийшла дуже результативною. У вересні 2023-го команди оформили аж 6 голів у Черкасах, а перемогу святкували кияни 4-2. У першому таймі забив лише Володимир Бражко, а по-справжньому понеслося по перерві. За господарів відзначилися Бойко та Прядун, тоді як за гостей Ярмоленко, Буяльський та Волошин. Саме тоді Андрій почав ставати чорною міткою для ЛНЗ. VBET – офіційний партнер «Динамо Київ». Через півроку, у квітні 2024-го, черкасці змогли вставити палки в колеса «Динамо», яке вело боротьбу за чемпіонство. На ранній гол Ярмоленка гості відповіли м'ячем Саліху після помилки Нещерета. У підсумку гра завершилася 1-1. Непростим видався і матч першого кола поточного сезону, який пройшов 1 вересня у Києві. Білосинім вдалося вразити ворота ЛНЗ лише раз, і то з пенальті. Знову у воротах черкасців розписався Андрій Ярмоленко, який приніс «Динамо» перемогу 1-0. Таким чином, на рахунку вінгера 3 голи у трьох матчах проти ЛНЗ. І ось настала черга четвертої зустрічі, адже